Дисклеймер: перша хвилина відео із поганим звуком через вуличний шум, але далі все нормально.
Привіт, ви на каналі художниці Anna Danchyshyn. Сьогодні я вирішила перед роботою швиденько відвідати виставку "ОАЗА". Сьогодні останній день. Це виставка в Палаці мистецтв. Я, правда, ще не знаю, чи там можна знімати. І взагалі, чи там вхід платний, чи безкоштовний. На вулиці дуже гучно, машини їдуть. Ну все, я вже доходжу. На все про все в мене рівно година, бо в другій годині мені треба вже вибігати, щоб я могла встигнути на транспорт. У мене рівно одна година. Не знаю, як я вкладусь в ту годину, бо там, судячи по всьому, три поверхи. Три поверхи експозиції. Ну все. Я біжу. Я в Палаці мистецтв не була 100 років, здається.
На першому поверсі стояли скульптури, я бачила, що люди їх замальовували, і насправді мені було дещо сумно, тому що я теж мала скетчбук з собою і всі матеріали, але часу було дуже обмаль. Я старалась робити зйомку по максимуму, але, на жаль, не всюди потрапили всі роботи з експозиції, і не всюди видно підписи, але в більшості підписи видно таки. І я буду намагатися озвучувати роботи тих авторів, яких я точно знаю. В першому ж залі стає відразу зрозуміло, яка ж це основна тематика цієї виставки. Атмосфера дуже така, знаєте, моторошна, тривожна. Роботи дійсно дуже тривожні і ви самі прекрасно бачите все, що відбувається на екрані. Тут абсолютно зрозуміло, про що ці роботи. Також були представлені артбуки, правда, я не зобразила, що їх можна гортати. І також були такі інсталяції, і там фотографії були не тільки старі, але видно, що фотографії і сучасні. Від цієї роботи я розплакалась. Я дійсно розплакалась, і я ще довго відходила від них. Ну і тут аж поклали підпис, що погортайте це. Насправді було б добре, якби я ще прочитала той текст, який написаний буквально на кожній сторінці. І було б добре, якби я передивилася всі ті артбуки, але, на жаль, часу було максимально обмаль. Мені потрібно було вкластись рівно в одну годину. Але це цікаво, що є експонат, з яким можна взаємодіяти.
Далі в цьому ж залі була представлена ось така графіка. Воно, знаєте, такий академічний рисунок. І крім цього, мені дуже сподобалася ось ця інсталяція, воно дуже цікаво. Ця гойдалка з великого бруска і це розбите скло. Ну і був ще такий незрозумілий апарат. Я не знаю, що він робить, він виглядає як якийсь жучок. І на цю роботу я спочатку думала, що це мозаїка, але це робота на полотні. Знову дивлюсь на ці скульптури і жалію, що не можу їх замалювати, а люди малювали їх. Другий поверх нас зустрічає ось такою роботою, весь зал в таких обірваних, я не знаю, чи це полотно, чи це папір. І не впевнена, чи така була задумка автора, але воно мені виглядає, як, знаєте, порвані фіранки після вибуху, коли вибило вікно. Хоча цілком можливо, що там інше значення, але я побачила це саме таким чином. Тут був дуже ніжний живопис, де портрети матерів з дітьми поєднуються із якимись квітами. Ну, воно дуже красиво виглядає. Ще в цьому залі дуже багато робіт стріт-арт художників. Наприклад, ця робота, ну, вона просто дуже цікава. Її дуже цікаво розглядати. І я прочитала опис. Там, ну, якщо коротко говорити, то це ніби представлення як імітація нормального життя. Ніби ми зараз, дійсно, ми імітуємо нормальне життя, ми робимо якісь автоматичні дії, а насправді, ну, життя наше не є нормальне. Ну, подивіться, ніби крісло, але чому на цьому кріслі якийсь камінь? Чому воно все таке дивне? І як продовження цієї роботи є ось ця інсталяція, вона називається «Метелик», але вона мені нагадує легені. І це також робота стріт-арт художника Микита Віска. Мені сподобалось, що вони зробили, ну не просто експонували ці замальовки на папері, а воно все в такій конструкції, і воно виглядає ніби, знаєте, ніби як оголошення, як плакати, якісь постери наклеєні на таку облізлу бетонну стіну, і воно все стоїть на цих конусах, ну воно дуже хитке. Це я не пам'ятаю, чия робота, і воно все складено з тих коробок, ніби чи це фігура людей, чи що це, ну воно дуже велике і воно вражає. Ну і ще замальовки портретів на піці.
Тут мені дуже сумно, що я не зазняла, як називається цей художник, з чого ці роботи зроблені, але воно дуже цікаво. Ну, подивіться, ця спина, воно розташоване в вузькому коридорчику, і по ходу, як ви йдете, у вас відкривається цей рельєф. Тут єдине, що я запам'ятала з опису, що це робота художника, який перебував в Сумах, і він ніби передає оцей час, як виглядає час в місті, де постійні обстріли. В коридорі вас також чекають інсталяції, ну і крім того, є ще одна робота на балконі, вона зроблена з таких різних битих плиток. Вона саме називається «ОАЗА». Ну і на сходах вас також чекає чиясь робота. На третьому поверсі, до речі, досить багато робіт, які стилістично нагадують іконопис. Ну, це явно схоже на ікону Юрія Змієборця, але замість Змієборця жінка-кентавр. Тут, здається, надихалися якимись біблійними сюжетами. Це спільна робота Андрія Худо та Сергія Радкевича. В цьому куті представлені величезні, просто огромезні монотипії Маргарити Жрунової. І там дуже круті роботи Богдана Локатира. Ви зараз просто це побачите. Воно щось дивовижне. Це ніби як живопис, який нагадує якусь вицвівшу фотографію. І це все вкрито воском, який капав. І воно, я не пам'ятаю, як точно називається, там щось про плин часу чи плин пам'яті. Ну, точно не пам'ятаю, яка назва, але зміст і це виконання, ну, воно дуже круто виглядає. Це графіка виконана олівцем, там також є і виконані кольоровим олівцем, і воно дуже круто виглядає. А тут там був напис, що не ходіть по твору мистецтва. Ну і від цієї роботи фізично стає погано, якщо чесно. Я тільки як зайшла в зал, побачила здалека, то, ну, ви розумієте. Ще було ось таке скло. Це розпис на склі. Ну і була така робота. Спочатку я думала, що це просто колона, але там всерединці можна побачити цілу купу чоловічків, різних фігурок. Це роботи Марічки Пляцко. Вона зараз займається графікою, естампами, але в коледжі Труша навчалась на кераміці, і на цій роботі це дуже видно. Вона така, знаєте, навіяна керамікою. Ну і ось вже третій поверх. Тут саме є така інсталяція, від якої от весь той звук лунає на весь палац мистецтв. Подивіться, ці роботи, ця графіка, воно виглядає, як, знаєте, як випалена Як випалена трава, як все випалене. Це Андрія Роїка. Вони величезні, ці роботи. Ну, вони просто величезні. І ось ця штукенція, насправді вона тут зламана, але вона чомусь вразила мене саме в такому варіанті. Ще є огромезна інсталяція через увесь зал. Ну і ще декілька живописних робіт. Тут графіка, вона величезна, яка імітує, знаєте, той рисунок на шинах. І мені цікаво, що вони всю цю стіну перекрили оцим всім, ну, тими відбитками від шини, і ці шини там лежать. Ну, воно цікаво виглядає. Думаю, потім будуть стіни білити після цього всього. А це вже полагодили, і тепер вони обидва тікають. Я в ліфті. Ну, реально страшно, якщо чесно. На даху Палацу мистецтв я ще не була. На кінець роблю зйомку із даху Палацу мистецтв. Тут є одна робота Влодка Кауфмана. Так, що я можу сказати загалом про цю виставку? Давайте я вдягну окуляри, вибачте, бо сонце трошки світить в очі. Що я можу сказати про цю виставку? Вона дуже крута. Особливо на першому поверсі там є робота, там ніби в дереві як образ людини, як виколупаний. Я її побачила, я розплакалась. Тобто воно мене аж промурашило. Ну, я дійсно розплакалась, коли її побачила. І загалом тут дуже багато робіт на тему війни. Та всі роботи на ту тему. Знаєте, таке дуже тривожне відчуття. І навіть там той маятник, ну, та штука, що відбивала. <laughs> Я спочатку думала, що це так має бути, що одна рухається і відбиває, а друга стоїть. І воно мене якось так вразило, ніби, знаєте, чиєсь життя вже обірвалось, а чиєсь ще стукає. Але цей стукіт дуже моторошний, він дуже неспокійний. Правда, як потім виявилось, що це просто поламалося, і там потім, ну, працівники Палацу мистецтва поправили і почали тікати обидві частини, але, ну, я попала на такий момент. І воно мене так вразило. Це дійсно, знаєте, це все, навіть ця оаза, назва, це все ніби як імітація, що все добре, але воно нічого не добре взагалі. <laughs> Я зараз, знаєте, я зараз в окулярах, я зараз буду ревіти, бо я думаю, що це дуже добре, коли виставка залишає такі емоції. Добре, що я в останній день прийшла її відвідати, бо я думала не відвідувати, чесно. Я вже якось думала, а може посижу, бо мені треба на третю годину на роботу, а то вже півдругої, я навіть дуже вклалася. Але все ж таки я подумала, що ні, треба йти. Я подивилася, які імена, імена круті. Побачила тут роботи своїх одногрупників, ну, однокурсників, точніше.
Це просто вражає, це страшно круто. І, знаєте, в мене виникло бажання сісти і намалювати щось, бо, звичайно, що багато чого болить. Є різні емоції, але якось це все стримується, відкладається. Треба малювати. Ну що ж, я сподіваюся, моє відео було корисним тим, хто не зміг попасти з тих чи інших причин на цю виставку. Я намагалась якось передати цю всю атмосферу, це все, що було. І що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, говоріть, яка вам робота найбільше сподобалась. Можливо, ви відвідували цю виставку. Скажіть ваші враження. Та й таке. Все, до наступних зустрічей. Па-па.